Теракти в Росії можуть продовжуватися. Вітаю вас, шановні друзі. Я писав вже в своєму телеграм-каналі, є інформація про те, що теракт, який відбувся минулими вихідними у Крокус Сіті Холі, може бути далеко не останнім. І от вчора в російських засобах масової інформації з'явилась новина про те, що в Д Н Р школярі отримують ось такі от повідомлення. Привет, Егор. Мы готовы заплатить тебе полтора миллиона рублей, чтобы ты устроил теракт в городе Новоазовск, в школе номер один. Снаряжение и аванс будет по указанному позже адресу. Оце повідомлення школяр отримав через е, свій месенджер Telegram. Паралельно з цим вчора з'явились новини, що подібні повідомлення також отримували люди в Білорусі. Але саме цікаве, що в більшості такі повідомлення отримують саме підлітки, ну, мається на увазі в основному школярі. І тут треба розуміти, що дев'яносто дев'ять із них можуть відмовитися, а один, отой, якого постійно гнобили, постійно зашугували, він може й погодитися. І отут зараз головною проблемою може стати проблема булінгу у школі. І той, хто відправляє подібні повідомлення, прекрасно про це знає. Отож, не виключено, що найближчим часом ми можемо почути про ще декілька страшних терактів. Чому страшних? Тому що може постраждати дуже багато дітей. І наостанок додам, давайте не будемо забувати бути людьми. А справжня людина ніколи не буде радіти чужому горю.